Перед тим, як перейти до початку роботи пленарного засідання п'ятої позачергової сесії районної ради, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих під час. За рекомендацією комісії медичної пропонувався на цю посаду Голуб Олег і пропонується Олег Євгенович. Прошу тоді проголосувати в цілому за даний проект рішення. Хто за?
А на скільки років?
Року під номером 81 про реорганізацію шляхом злиття комунальних закладів.
У нас фактично, наскільки я знаю, там майже нічого не міняється. Всі кадри, які лишилися, лишаються, тобто нічого змін ніяких немає. Тобто йде якесь банальне просто злиття без якихось наслідків, що дало б якийсь ефект.
Так, на жаль, за ініціативою уряду прийнято законодавчий акт, який позбавив дітей перших-четвертих класів безкоштовного харчування в загальноосвітніх школах. Внаслідок цього багато дітей не мають можливості харчуватися під час перебування у школах, оскільки їх батьки не мають достатніх доходів для оплати харчування.